Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Хмарки білі, пухнасті, пухнасті. Подаруйте нам новий день і щастя. Діти, пропоную переглянути коротке відео. Що це? Небо. А яке небо сьогодні? Чи є хмарки? Якого вони кольору? А що ви тут бачите? А зараз знайдемо фігурки у хмарках. На що вони схожі? Цікавий факт, діти! Влітку сонечко світить довше, ніж узимку, і вечори стають дуже теплі та довгі. Пограємо в гру «Сонечко йде спати». Коли я кажу «день», вам потрібно підняти ручки вгору, а коли я кажу «ніч», сховати за спинку. Приготувались? Почали! День! Ніч. День. Ніч. Ніч. Виконаємо творчу роботу. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!